Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Терміново в Шахтар повернувся захисник. Ярослав Ракицький підписав новий контракт з клубом. Український клуб зіграє проти команди з Андори в Єврокубках. Київське «Динамо» відмовилося повертатися в Україну. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Шахтар без особливих проблем виграв свій перший матч під керівництвом Арди Турана. У матчі першого раунду кваліфікації до Ліги Європи донецький гранд номінально вдома в Словенії приймав фінський Ільвес. Вже з першого тайму гірники домінували в атаці і зрештою забили два м'ячі на позиційних помилках суперників. Спочатку Алісон посеред тайму відзначився в центрі штрафного з пасу Кевіна, а потім він же й сам успішно подав із кутового з правого флангу на ближню, де Еліас замкнув головою передачу. Перевага гірників була беззаперечною. Після перерви ця перевага нікуди не поділася. Шахтар із стрімкої атаки почав виступи в другій половині матчу, і захисники Ільвеса знову не втримали Алісона в центрі власного штрафного під час закидання з глибини. Бразилець на цьому не зупинився і продовжував відзначатися результативними діями, але вже виключно асистами, після яких забивали Кевін та Педріньо. В кінці матчу Невертон дає справу до знищення та рахунку шість нуль на користь гірників. Матч відповідь поміж фінським Ільвесом та донецьким Шахтарем відбудеться за тиждень сімнадцятого липня. Цікаво, що вперше в історії Шахтаря в єврокубковому матчі гірників забили п'ять бразильців, причому різних. Схоже, бразильський вектор Шахтаря починає знову давати свої плоди. Головний тренер гірників Арда Туран після поєдинку заявив наступне, цитуємо турка. Ільвес дуже хороша команда, вони домінували у всіх своїх місцевих матчах і добре контролюють м'яч. Ми дуже серйозно готувалися, і це було видно на полі. Ми реалізували багато ігрових принципів. Я задоволений більшою частиною гри. Звісно, ніколи не буває достатньо. У нас виникали певні проблеми в захисті, та під час побудови атаки від воріт, з іншого боку, ми забивали, використовуючи саме ті принципи, які напрацьовували. Також мої гравці добре відреагували, а зробити це через двадцять днів після початку підготовчого етапу було непросто. Ми намагаємося закласти фундамент, і в тому, що ми одразу маємо такий результат, є наша перевага. Шахтар – це велика команда, і ми маємо грати як велика команда, якомога більше на половині суперника. Водночас футбол – це про своєчасні переміщення, і ми можемо змінювати підхід, якщо буде потрібно. Але загалом, у принципі, я хочу грати якомога більше на половині поля суперника, сказав Арда Туран після поєдинку. Цей матч більше нагадував зустріч умовної Барселони проти аматорської команди. Ну настільки легко все вдавалося Шахтарю, що навіть в У П Л так часто не буває. Ільвес показався командою рівня першої чи, можливо, другої ліги України, а тому робити якихось поспішних висновків по результатам цієї гри не треба.
Але варто зазначити налаштування від Арди Турана на цей матч. Було видно, що незважаючи на рівень суперника, бразильці були голодні на футбол і показали це на полі. І це враховуючи, що команда зараз відверто перебуває не в найкращому тонусі, адже знаходиться під великими навантаженнями, що було достатньо помітно. Наприклад, Еляс ледь волочив ногу вже в першому таймі. Видно, що бразильцям ну дуже важко від таких тренувань. Але якщо Туран зуміє їх переломити, то цілком ймовірно, що цього сезону ми побачимо зовсім інший Шахтар, не такий, як в минулому, і гірники зможуть громити своїх суперників, як в цьому матчі проти Ільвесу. Друзі, якщо вам також сподобалася гра Шахтаря в першому матчі проти фінів, то поставте лайк цьому відео. Клуб з Андори готується до зустрічі з українською командою в Лізі конференції. Футбольний клуб Санта Колома з Андори перемогла Борац Баня Лука з Боснії і Герцеговини у першому матчі першого раунду кваліфікації Ліги конференції з рахунком чотири один. У другому раунді кваліфікації Ліги конференції Полісся зіграє з переможцем цієї пари. Матч відповідь відбудеться сімнадцятого липня. Нагадаємо, що Борац Баня Лука минулого сезону дійшов до однієї восьмої фіналу Ліги конференції, де поступився Рапіду з Відню після додаткового часу. Але, схоже, суперником Полісся будуть саме андорці. Цікаво, що андорцям футбол ми ще ніколи не програвали, але враховуючи реалії українського футболу, то це цілком може статися вперше. Київське «Динамо» не повернеться до України перед стартом У П Л. Київське «Динамо» ухвалило рішення оптимізувати логістику та скоротити до мінімуму кількість переїздів напередодні старту прем'єр-ліги. Після першого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, який кияни проведуть двадцять другого липня, білосині приїдуть до польського міста Люблін, де проведуть більше місяця. У цьому місці підопічні Олександра Шовковського проведуть домашні матчі Єврокубків, перший з яких відбудеться двадцять дев'ятого липня. Після другого кваліфікаційного раунду київський клуб залишиться у Польщі і тренуватиметься у Любліні. Це пов'язано з тим, що в серпні поєдинки Ліги чемпіонів проходитимуть щотижня. Щоб уникнути проблем з логістикою, «Динамо» не повертатиметься в Україну перед стартом прем'єр-ліги. Крім того, перші три тури чемпіонату України білосині зіграють на стадіонах, які знаходяться на заході країни, проти Вереса у Рівному, з Рухом у Львові та з Епіцентром у Тернополі. На ці матчі «Динамо» приїжджатиме з Польщі, а після їх завершення повертатиметься до Любліна, щоб повністю сконцентруватися на Лізі чемпіонів і краще підготуватися до кваліфікації. До Києва столичний клуб повернеться лише наприкінці серпня, коли буде зіграно останній матч кваліфікації. тридцятого серпня підопічні Шовковського зіграють проти Житомирського Полісся у четвертому турі У П Л. Нарешті «Динамо» додумалося оптимізувати свою логістику, адже, враховуючи досвід попереднього сезону, це була одна із вагомих причин провалу киян в Єврокубках.
Єдине питання, а що робити восени, коли «Динамо» буде грати матчі групового етапу? Адже там вже не буде матчів у Львові, Тернополі та Рівному. Треба буде постійно приїжджати з Києва до Польщі і обратно. І вболівальники вже точно не приймуть відмазок про тяжкі переїзди, адже після минулорічної ганьби в Лізі Європи зараз динамівцям випав, мабуть, останній шанс змити з себе усі помиї. Але враховуючи те, як «Динамо» невиразно грає контрольні матчі напередодні Ліги Чемпіонів, то становиться дійсно тривожно за киян. Якщо литовський Жальгіріс «Динамо» ще куди не йшло, повинно легко проходити, то далі може бути торба і виліт з Ліги Чемпіонів. Хоча, можливо, це й не краще, адже окрім заробляння грошей, більше чого робити «Динамо» в ел че немає. То який тоді сенс від цих грошей, якщо Суркіс все рівно не використовує їх на трансфери, і «Динамо» продовжує грати одними із тих самими гравцями? З такою селекцією цього літа потім не треба дивуватися, чому ми не виходимо в групу Ліги Чемпіонів. Любі друзі, якщо теж підтримуєте думку, що «Динамо» краще представляти Україну в Лізі Європи чи Лізі Конференції, аніж ганьбитися в Лізі Чемпіонів з умовним Біловаром в старті, то поставте лайк цьому відео. Основний футболіст київського «Динамо» отримав травму в товариському матчі. десятого липня відбувся товариський матч, у якому зустрілися київське «Динамо» та представник Данії Мітюланд. Підопічні Шовковського забили першими, проте не зуміли втримати перевагу і поступилися з рахунком один три. У цьому протистоянні травму отримав захисник Владислав Дубінчак, який був змушений попросити заміну в тренерського штабу білосиніх. двадцятисемирічний футболіст вийшов на поле на шістдесят другій хвилині, але зміг зіграти лише одинадцять хвилин, після чого повернувся на лаву запасних. Дубінчак накульгував, коли залишав поле, а за боковою лінією відразу зняв бутсу. Наскільки серйозна травма у гравця, поки невідомо, але цілком ймовірно, що він не допоможе киянам у Лізі чемпіонів. Ворскла планує призначити головним тренером свого колишнього футболіста. Полтавська Ворскла планує найближчим часом визначитися з новим головним тренером, який готуватиме команду до нового сезону в першій лізі. Колишній наставник клубу Желько Любенович працював на чолі полтавського гранду трохи більше двох тижнів, але залишив посаду через сімейні обставини. За інформацією джерела «Спорт-Арена», головним претендентом на роль головного тренера вважається колишній гравець Ворскли Армен Далку. Під час професійної кар'єри футболіста албанець провів двісті шістдесят два матчі за Ворсклу, в яких забив п'ять голів. Далку повісив бутси на цвях у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після чого працював у чемпіонаті Косово тренером на чолі Пріштіни, Дукаджині та Вуштрірі, яку очолює і на даний момент. Відомий захисник повертається в Шахтар. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна розповів, що до команди приєднається двадцятидев'ятирічний бразильський захисник Марлон, який раніше виступав за Шахтар. Цитуємо Срну.
Ми не будемо робити трансферів, поки нам ніхто не потрібен. Сьогодні до нас приєднався Марлон. У нього було велике бажання повернутися назад в Шахтар. Футболіст він досвідчений, за якого ми заплатили великі гроші, і він сам прийняв рішення повернутися. Тому сьогодні отримали, я вважаю, ще одне серйозне підсилення в центрі захисту, сказав Даріо Срна. Нагадаємо, Марлон грав за Шахтар у дві тисячі двадцять першому році, після чого у дві тисячі двадцять другому році покинув клуб. Останньою його командою був Лос-Анджелес. І враховуючи нестабільність Бондаря та можливий продаж Матвієнка, цілком імовірно, що саме бразилець буде основним центрбеком команди Турана. Інша легенда Шахтаря Ярослав Ракицький вирішив підписати новий контракт з клубом. Одеський Чорноморець оголосив про продовження контракту із захисником Ярославом Ракицьким. Про термін нової угоди не повідомляється. Нагадаємо, Ракицький приєднався до одеської команди в кінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За одеситів Ярослав провів дев'ять матчів і віддав один асист, зігравши в середньому по шістдесят п'ять хвилин за гру. Друзі, а як вам таке підсилення Чорноморця? Та як ви вважаєте, чи міг би нинішній Ракицький, наприклад, допомогти тому самому Шахтарю на фоні рівня У П Л? Напишіть вашу власну думку з цього приводу в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!